Привіт, вітаю на каналі! Сьогодні приготуємо дуже смачні цукерки ТІРАМІСУ буквально за пару хвилин. Спочатку беремо печиво Савоярді, в мене 200 грамів, і перетворюємо у крихту. До нашої крихти печива додаємо 1 столову ложку цукрової пудри, 50 мл еспресо, 50 мл коньяку. Якщо не хочете додавати алкоголь, можете замінити його на каву, тобто кави має бути тоді 100 мл. І додаємо 175 грамів крем-сиру або маскарпоне. Краще, звичайно, брати маскарпоне. Тепер все ретельно перемішуємо. Як бачите, все дуже швидко, дуже просто, не потрібно нічого вимішувати, нічого випікати, а просто поєднати всі інгредієнти. Цей десерт точно можна назвати гості на порозі, адже готується дуже швидко і, головне, не потрібно чекати. Ось така маса у нас з вами вийшла. Вона, як бачите, дуже еластична, якраз іде формувати кульки. Для цього нам потрібно небагато начинки нашої, десь столова ложка. Ось так от робимо легкими рухами наших ладоньок ось таку кульку. Ось бачите, нічого не липне, кулька тримає форму. Як у класичному тірамісу, ми огортаємо в любові какао. Ось так от нашу кульку огорнули в какао. Все. І ось така кулька в нас з вами вийшла. Перша готова. Як бачите, дуже швидко вона готується і ось так от виглядає. Все, продовжуємо. Ну що, ось бачите, лічені хвилини пройшли, не пройшло і пару хвилин, як ми з вами швиденько приготували наші цукерки. Подивимося, яка вона всередині і як на смак. Фантастично смачно. На відміну від тірамісу, який після приготування не бажано декілька годин потримати в холодильнику, для того, щоб смак був більш смачніший. Тут все набагато простіше, все перемішав і одразу можна насолоджуватися. Використовувала алкоголь, і він дав приємний такий аромат і смак такий в поєднанні з какао, з крем-сиром, з крихтою печива Савоярді. Загалом це дуже смачно. Зараз іду ставити каву і буду ласувати з кавою.